Розпочнемо з того, що коли студентство Чернівецьке піднялося, ми відчували це, що буду стояти намети по всій Україні. двадцять першого листопада була занесена вже пізно вночі заявка до міської ради листопада тринадцятого року, що ми ставимо до відома, що буде проведена акція. І з перших днів ми регулювали події, всі події, які відбувалися в Чернівцях. Протистояти ймовірним провокаціям, а вони, на жаль, вони мали місце, і мали місце організовані провокації. Шкода мені про те, не буду називати, хоча нам це відомо, що деякі спортивні клуби були замовлені, щоб спровокувати до, до якихось протиправних дій, протистояння студентства і найманців від спортивних клубів, щоб міліція могла якби, використати своє право розгону. Ми не допустили цього. Принаймні я скажу, що такого толерантного ставлення, як було в Чернівцях міліції до, до того, що відбувалося під час Чернівецького Майдану, дуже рівно, грамотно у нас була повна взаємодія, взаємне інформування подіями. Паралельно події проходили в Києві. Групи наших товаришів, студентство в більшій масі поїхало до столиці висловити наш протест. Хоча, якщо говорити глибше, я гадаю, що Євромайдан розпочався в Чернівцях з тринадцятого січня тринадцятого року. Це коли до Чернівців завітав Лавров. От і тоді я був в акції протесту його візиту в Chernivtsi, оскільки ми аналізували ситуацію, знали, чого він приїхав сюди. Він хотів відчути настрій західних регіонів України, яким чином великий брат має діяти в протистоянні з західними регіонами, оскільки це специфічний національно патріотичний регіон. І він в Чернівцях вирішив попробувати, як це вони, їм вдасться поламати Україну. Новий рік відбувся, і першого числа я вже був в Києві, по штабу зареєстрований першого січня, був зареєстрований по штабу, спочатку як керівник охорони Михайловської барикади, за яку відповідав наш Чернівецький, Чернівецька громада, будемо говорити, в особі тих людей, які перебували в Чернівецькому наметі. Оце, власне, перше посвідчення, яке ми отримали, яке я отримав там. І потім кожен день, воно або раз в день воно мінялося, щоб ми могли знати, хто свій, хто чужий, оскільки, самі розумієте, величезне містечко Майдану Київського, більш там були різні люди. Тому видавалися комендантам наметів, сотникам, і вони вже там, хто волонтер, щоб ми бачили, що це волонтер, технічна служба, технічна, медична служба, медична. Страшне було, коли вже Коли стягували вбитих, покалічених, а ми, власне, стояли на артерії відправки їх, дом профспілки, будинок профспілки на, напроти. І всіх, кого можна ще по місцю лікувати, надавати допомогу, їх заносили в профспілку. А хто був надзвичайно важкий, при перших там їх грузили в швидкі для початку, а потім під'їжджали волонтери. Волонтери приїжджали на машинах, київляни, які організували це через соцсеті і інформували сотників, комендантів, що машина така-то, така, оскільки ми також боялися, оскільки люди пропадали. І тільки провірених, в провірені автомобілі ми поранених відправляли. Більш того, це, як правило, лікарі, які знали, що про те, щоб убезпечити цілковито себе, як правило, з пораненими садили кілька нормальних хлопців, які вже були надзвичайно виснажені на супровід, оскільки це дуже важливо. Коли ми говоримо «Небесна сотня», мабуть, не тільки я. Всі, хто там був, хто бачив, якщо скласти оці пазли фрагментами в отих нерухомих тіл, які без ознаків життя, це значно більше. Значно більше, більше до цього, до цього часу відповіді правоохоронні органи не дали, ще практично ніхто не притягне до відповідальності. Людей, які пропали, їх також немає. Спочатку вони стріляли от, з помпових рушниць, оце, оце гільза від того, різні наповнювачі були. От. Не резинові, а резиново-пластикові шрапнелі сюди йшли, ну кульки, які, в общем, розліталися в різнобіч. Ну і шипи, отакі пижи. Ви розумієте, що від такого на невеликій відстані можна отримати. Тому гематоми практично були всіх, і ми це за пораненнями, за поранення не рахували. От. Ми, якщо цю війну, яку нам нав'язала Росія, а це так воно є, якщо цю війну ми можемо виграти, інформаційну війну ми поки програємо. А інформаційна війна розпочалася дуже давно. І, власне, вона ніколи не припинялася. Проте, коли доводилося говорити, я це чую постійно, що от ви майдановці, ви такі сякі, майданути є, такий вислів з'явився. І поряд з висловом тітушки, це якби нові словоутворення, які породив час. От, я не ображаюся на це. Це необхідно було зробити, оскільки температура суспільства, вона настільки була вже високою, що вона мала уже десь оця, ця критична маса температури, вона вже дійшла до апогею, вона мала в щось вилитися. Ми дуже масштабно це все бачимо. І нас якби заставляють масштабно діяти. А не треба так діяти. Треба, я не кажу містечково, про те, що у нас в Чернівцях нема сепаратистів.
Вони є, і більше того, зараз вони себе визначили. Вони себе визначили як опозиційний блок, або як рідне місто. Вони себе визначили, ми вже знаємо ворога. Це люди, які проти Майдану, проти студентів тут виступали. Ті, які до суду, депутати міської ради, до суду подали в прокуратуру заяву на студентів писали. Це ті, які тітушок відправляли в Київ. Вони тут є, і ми їх знаємо. А ми шукаємо ворога, ворога в Києві або десь взагалі в Кремлі. Тут розібратися треба. Це перше. По-друге,
А розібралися? Ні.
і ніхто не розбирається. Більше того, вони спочатку хвости піджали, по норкам сховалися, а зараз вони, в принципі, якби, прилизалися, хвости розпустили, і вони вже, вони зараз уже себе рядять в тогу спасителя нації. А треба оцінку всім давати. Більш то, гаразд, воно мусить бути протистояння, є біле, є, є чорне. От. Проте бути отаким сірим, як вони, це воно є, власне, я нічого не зробив. Навіть якщо ти нічого не зробив, ти не заслуговуєш просити в народу довіри. Якщо ти нічого не зробив. А більше того, якщо ти був проти людей, і ти нагло лізеш знов, якби, в депутатство, там, де